Можна починати?
Да.
Добрий день, шановні студенти, магістранти, викладачі кафедри. Сьогодні зустріч зі стейкхолдером спеціальності 014, 025 та 028. Це фахівець галузі культури і мистецтва, голова Чернігівського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, заслужений діяч мистецтв, директор комунального закладу Чернігівський фаховий коледж імені Левка Миколайовича Ревуцького. Володимир Михайлович сьогодні розкаже про роботу спілки, якщо можна, проведе коротеньку екскурсію на тему сучасного мистецтва Чернігівщини.
Української музичної спілки. От. То є, так. <laughs> От. Значить, ви знаходитесь в кімнаті музею музичної культури Чернігівщини від початку заснування і до сьогоднішніх днів. Ідея створення цього музею кімнати була в тому, що ми в багатьох речах, вам потім Іван Іванович розкаже, були перші, починаючи від Мізинської стоянки, закінчуючи сучасним мистецтвом, і через Барановича, Лазаря Барановича, який був перший, через Рожок, і через першу школу, яка була заснована у Глухові, та так теж наше через Бетховена, через Бортнянського, через Березовського. Тобто ми в багатьох речах були перші. Тому ми заснували такий музей, довго ми працювали над ним, позабирали. Він у нас міняється. Міняється він не так швидко у фотовиставках і у придбанні різних предметів, які би могли тут бути. Але в цілому він живий. Він створений вже майже 20 років тому. От, звернете увагу, що це не просто кімната музею. Тут системно проходять лекції. От Іван Іванович таки закінчив лекцію, яка там проходить, ви зайдете туди. Сюди заходять на самопідготовку, тут проходить, звернете увагу на там, де фотографії відклеїлись від температури, бо ще не почали топити. Все остальне у нас в охайному вигляді, за що велике спасибі як відвідувачам цієї кімнати, так і нашим студентам, які, слава Богу, не ковиряють голоски тих композиторів і тих досягнень, які у нас були раніше. Встигли провести конференцію, національну конференцію, яка була приурочена до сторіччя утворення музичного товариства імені Леонтовича. Вони скрізь були розкидані, ці конференції, ну, в общем-то, і вийшли до друку, може, тому що ковід був, не знаю, тільки наші. І тут перша тема Кузик Валентини Володимирівни, мабуть, знаєте цього музикознавця, найкращий музикознавець, який ревуцькознавець, Леонтовичознавець, Лисенкознавець, тобто український, пропрацювала все життя в інституті Рильського і віддана повністю науці. Вона приїжджає до нас досить часто, ми з нею зустрічаємося, приїжджала зараз в цей час. От вона, у неї доповідь така на стрижні українського відродження 20-ті роки ХХ століття до сторіччя утворення музичного товариства імені Леонтовича.
Вона у цій статті как би розбиває міф про створення Леонтовича, який у нас у всіх склався, і дає точні на підставах архівних даних, дає точні дані, коли і як був створений хорове товариство імені Леонтовича. Понятно, да? От. А далі чітко, конкретно Бугаєва, така Олена, яка видала великий труд, це осередки музичних товариств по Україні. Величезний, величезний труд. Вона вже працює науковим співробітником Центральної наукової нашої бібліотеки імені Вернадського. Тобто, щоб ви розуміли, то у нас є дві супернаукові установи в Україні. Це наукова Вернадського і Інститут Рильського. Це пік науки, музикології і науки. Там є ще Національна академія України, ще Академія мистецтв України і так далі, і кожен как би славиться. Но, в принципі, коли вам будуть лапшу вішати про те, що ми найкращі там у Вінниці чи у Львові, там, чи ще що-то, ні, найкращі дві установи. Якщо будуть питати, хто це вам сказав, кажуть, Суховерський казав. Понятно, да? От, так вона от пише філії та осередки музичного товариства імені Леонтовича на Чернігівщині. Це по моїй великій одну і другу, я дуже шаную, одна і друга мене шанує дуже. Це по моїй просьбі було іми розрити саме ті теми, які нас стосувалися щодо сторіччя утворення музичного товариства. Тому ви читати вмієте. Я не з тієї частини лектор і не з тієї частини професор, щоб перечитувати чиїсь думки і говорити. А якщо я читаю, то я говорю, що хто це казав і як що. Тому ви можете прочитати, віддруковано все є. До речі, у нас 5 віддрукованих таких наукових збірників. Остання була вже разом із вашою кафедрою. Отут редактор останньої збірки. Ми починали із Чернеця, це Національна академія керівних кадрів і культури. А ще раніше ми розпочинали це, бо 30 років, ще розпочинали з Олегом Семеновичем Тимошенком і безпосередньо Національна академія музики. Потім Національна академія керівних кадрів. Потім ми, коли Національна академія пішла від нас, ми перекинулись на університет національний, оскільки мріємо, як і ви, так і ми, про те, щоб у нас був інститут мистецтв. Це наша мрія, вона дуже амбітна. Не знаю, говорять вам на кафедрі чи не говорять. Знаєте ви це, так? Що це наша мрія. Я думаю, що <clears throat> ви це знаєте. І ви мусите прикласти найбільше зусиль для того разом з усією музичною громадськістю, щоб на кінець-то батьківщина Левка Миколайовича Ревуцького, ми мріяли про це, Григорія Гурійовича Верьовки і багатьох їхніх послідовників, мала свій вищий навчальний заклад, тобто музичну освіту замкнутого циклу. Музичні школи, музичний коледж, далі інститут мистецтв Національного університету Чернігівська колегія, де би ви могли вчитись музиці, хореографії, живописі і театралу. Це наша мрія.
Я знаю, що коли сильно мріяти і сильно хотіти, то це можна втілити. По крайній мірі, ми вже йдемо поступово. Дуже медленно, дуже не від нас залежащих обставин, суб'єктивні і об'єктивні причини є. Ковід ми не запрошували, війну ми не запрошували, але розумієте, що це все відтягує нашу мрію трошки далі, як і вашу мрію, як і моє життя, як усе, розумієте, в такій ми ситуації. Але це не значить, що ми повинні перечеркнути цю мрію. От там от ми зупинилися біля Людвіга вана Бетховена, да, і біля Розумовського Андрія, да, сина Кирила, якщо ви не були в Качанівці, то кажу, Качанівці, у Батурині, то ви туди поїдете.
Батурин.
От виходить так, що Андрій там мріяв про славу української пісні. Ви ж розумієте, що Бетховен же просто так не писав квартети і втикував туди їх. Понятно, да? Він не тільки мріяв, він ще і допомагав Бетховену писати. Тому що тоді ж зарплати не було. Там і інші меценати є. Коли читаєте, там присвята тому-то, там тому-то, то під текстом, да, це присвята, це замовлення, а на кожне замовлення, да, принесите мне котлету по-киевски.
Ну, звичайно, Так.
Нет вопросов, принесли, пожалуйста. Да, вот так я, да. А можете ви написати квартети, бо тому що він друга скрипка в квартеті у Відні був. Да, от, він квартетом, він хотів грати свою музику, рідну музику. Він замовляв і не просто там Іванову, Петрову, Сідорову, яку рядом ходили, а безпосередньо Бетховену і так далі, і тому подібне. От так от, таких мрійників нам побільше. І Бетховен писав, нема Андрія, нема маєтку у Відні, є такі, ми тут возобновили, да. Немає, ми не можемо його возобновити, бо це один із найпрестижніших будинків Відня був.
Пожежа була.
Да. От тому я поніс звіт в управління освіти. Якщо до мене є питання, моя душа і серце відкрита для університету, для музикантів і для вас усіх.